Ігнатенко Дарина Олександрівна. І знову вирує зима, настала холодна пора. Місто Ніжин. І знову вирує зима, настала холодна пора. Розкрила пригнічені шати, де вперше почулись гармати, де вперше зникали надії, кривавим обвінчались мрії. Дитячі поля водоспадів, за ними життя з автоматів, пекельні зажурені ночі, недоспане серце дівоче, утрата, журба та незгода, і де ж та незламна свобода? Ось так почали виживати, від вітру тяжкого втікати. Молилися Богу до ранку, щоб встріти ще й інші світанки. За воїнів наших коханих, тепла й до сьогодні незнаних. Так борються, серце в тривозі, неначе застигло в морозі. Продовжує холодом мити, життя наче снігом сніжити. Зима – льодовита завіса, чарівна заступниця біса. Все морозно, морозно віє, про щастячко наше не мріє. Це з неї завершились грози й закінчаться років погрози. Хай віє, поганих здуває, доволі вперед помагає, завіє сніжинками в очі і засяють незламнії ночі.